Мене особливо непокоїть ситуація з поширенням в Україні наркотичних засобів, особливо серед неповнолітніх. Я вважаю недостатніми дії правоохоронних органів на викорінення та попередження цього зла, а можливо і злочинними. Про яку роботу можна говорити, якщо через інтернет-магазини можна придбати увесь асортимент наркотичних засобів? Ви знаєте про це, шановні керівники? Міністри, генеральний прокурор. Знаєте чи ні? Через інтернет можна все, що завгодно придбати. Чи не знаєте, Олександр Іванович? Знаєте, да? А ви знаєте? Так ви що, допомагаєте чи приймаєте рішення? Я вам скажу, за моїм дорученням, я це хочу показати і вам, і хочу показати представникам засобів масової інформації. За моїм дорученням, за декілька днів, оце було придбано, розповсюджувалось через засоби масової інформації. Серед цих речовин марихуана, кокаїн, ну і так далі. Наркотичні, особливо небезпечні, психотропні речовини і деякі засоби, які відпускаються за рецептом, пане міністр. Я вже сказав, що при підготовці цієї наради я дав доручення управлінню адміністрації президента і таку контрольну закупку наркотичних засобів зробили для того, щоб вам показати, як ви ведете боротьбу.